Всім привіт, це Anyways, і сьогодні не до жартів. 19 квітня 2023 року пішов з життя учасник відомого південнокорейського бойсбенду Astro Мунбін. Ця трагедія сколихнула всю Корею, якщо не увесь світ. За версією поліції, співак наклав на себе руки, його тіло знайшов менеджер. Мунбін дебютував у Астро 7 років тому як центр, вокаліст і головний танцюрист. Гурт був доволі популярним із самого початку, отримував нагороди та визнання. Впевнена, ви чули про хлопців. У лютому 23-го року контракт Астро підійшов до завершення, і усі, окрім Роккі, продовжили співпрацю з агентством. Астро стали гуртом із 5 учасників. Компанія продовжила просувати артистів. Мунбін і Синха були на концерті кілька тижнів тому. Планувався тур в Америці. Однак усе змінилось. 19 квітня о 20:10 за корейським часом Мунбін був знайдений мертвим у себе вдома. Менеджер, який знайшов тіло айдола, приїхав до нього через те, що той не прийшов на репетицію. Вірогідно, це був суїцид. 20 квітня гурт Астро і Fantagio Entertainment підтвердили смерть співака. З того моменту життя учасників гурту, сім'ї Мунбіна і, напевне, світосприйняття багатьох з нас змінилось. Фанати Астро були і досі перебувають в шоці. Ніхто не очікував таких подій, адже не так давно Мунбін посміхався у тіктоці, на концерті, постив фото, на яких він, здавалось би, щасливий. Як ви розумієте, ключове слово «здавалось би». Ця трагедія ще раз доводить, що ми не знаємо, що насправді відбувається з нашими улюбленими співаками, айдолами, артистами тощо, з людьми, які знаходяться по ту сторону екрана. Усмішка не завжди означає щастя, за нею можна багато приховати. Це робота будь-якого айдола, буквально. Хтось плаче, хтось не розуміє, хтось шукає виправдання. Нещодавно в інтернеті з'явився слух, чутка, що Мунбін пішов з життя через проблеми з серцем. Багато фанатів вірять у це, шукають підтвердження та навіть кажуть, що це уже підтверджено родиною співака. Їх можна зрозуміти. Я не уявляю, як би почувалася, якби мій улюблений співак неочікувано зробив таке. Та для тих, хто хоче зрозуміти, правда це чи ні, маю сказати, що жодних заяв підтверджень щодо проблем з серцем не було ні від сім'ї, ні від корейських ЗМІ. Це здогадки фанатів. Нам складно прийняти факт суїциду Мунбіна. Напевне, усі ми задаємося питанням, чому він це зробив. Але давайте згадаємо, наскільки ця індустрія жорстока і важка. Ти маєш бути ідеальним, уміти усе, завжди посміхатися і, не дай Бог, щось піде не так. Тебе одразу захейтять. Ти не можеш сказати компанії ні, коли не хочеш чогось робити. Подекуди ти навіть своїм фанатам не можеш сказати ні. Згадаймо фанколи. Маєш іти на концерт – ідеш. Маєш іти на фотозйомку – ідеш. Маєш танцювати навіть якщо почуваєш себе дуже погано – танцюєш. Як я казала раніше, Астро планували тур Америкою. Можливо, Мунбін був настільки морально і фізично виснаженим, настільки погано себе почував, що не витримав.
Можливо, він втомився від цієї індустрії. З одного боку, хлопець продовжив контракт, а з іншого зробив це, бо не знав, що робити в цілому. Уявіть, ви не хочете чимось займатися, а вам доведеться робити це наступні 5 років. Для мене це страшно. Є й ті, хто винить Біна за його вчинок, але для мене це дуже дивно, адже уявіть, наскільки людині має бути погано, щоб вона зробила це. В інтернеті зараз велика увага приділяється Мун Суа, сестрі Мунбіна і учасниці Біллі. Про те, що Суа сестра Біна, я дізналася якраз 19 квітня, так як не слідкувала ні за Астро, ні за Біллі, але цей факт мене вразив. Я не знаю, це, напевне, не треба проговорювати, але уявіть, як ця дівчина зараз себе почуває. Бін підтримував сестру багато років, був для неї опорою. Ще влітку вони разом виступали, нещодавно знімали тіктоки, були на інтерв'ю, шоу разом і виглядали такими щасливими, от реально. І в один момент Мунсуа розуміє, що її брата більше немає. Уявіть її стан, його, ну, типу, не повернути, не виправити, не поговорити з ним, не підтримати. Я, мабуть, drama queen, але вибачте, це те, що я думаю. Вона розуміє, що більше немає того сильного плеча. Я просто сподіваюся, що компанія дасть Мунсуа перерву і не буде змушувати її працювати, співати і танцювати принаймні стільки, скільки їй це потрібно. Не знаю навіть, чи можна взагалі підтримати людину у такій ситуації, але якби я могла, я б це зробила. Мунбін покінчив із собою у день народження своєї мами. Можливо, це також про щось говорить. Можливо, він не мав підтримки від родини, почувався самотнім і не знав, що йому робити, до кого звернутись тощо. У будь-якому разі, і на превеликий жаль, його більше не повернути. Тож, люди, я вас прошу, ніколи нікого не хейтіть. Ні у житті, ні в інтернеті. Не факт, що айдол страждав саме від кібербулінгу, але тим не менш, ви не знаєте, як людина себе почуває, про що думає, що у неї в голові. Перед тим, як писати поганий коментар, подумайте двічі, а краще не пишіть взагалі. Від цього ж нікому краще не буде. У Кореї багато хто висловив повагу до Мунбіна. Це і учасники BTS, і IU, і ось повний перелік айдолів. Камбеки, деякі виступи були перенесені чи відкладені. Ведучі Mnet висловили свої співчуття, а айдоли, які тоді просувались на шоу і просуваються зараз, наразі надягають чорно-білий одяг на свої виступи. На жаль, і на превеликий подив, просування певних камбеків продовжилося. Це не вина айдолів, це вина компаній, Mnet, тих, хто не заборонив це у такий час. Це доволі дивно, того що, типу, це велика трагедія, і вони вимушені співати і танцювати навіть після 19 квітня. Я не буду нічого тут коментувати, того що я не спец у цій індустрії, не знаю, як там все працює, але для мене це дійсно дивно і страшно, сумно. І те, що я особисто помітила, що після 19 квітня не були ні перенесені, ні відкладені епізоди Last Evaluation, це Прогрів до дебюту Baby Monsters нової групи YG. Ця компанія завжди на своїй хвилі, але це також доволі дивно, тому що вже 20 квітня за нашим часом вони випустили епізод. Можливо, звичайно, у них там все по плану, і Ян Хьонсока не тривожить ця подія, але я повторюсь, для мене це дивно. Водночас я не знаю, як там все працює, тому засуджувати не буду. Краще ви висловіть свою думку з приводу Mnet і оцих Last Evaluation у коментарях. Мунбін покинув нас 19 квітня у віці 25 років, і це ще раз доводить, скільки всього приховується за усмішкою, наскільки жорстока kpop індустрія.